Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Тема дня». Сьогодні ми будемо говорити про польську допомогу Україні в часи дуже важкої зими, енергетичної кризи, яка спровокована Росією, російськими обстрілами енергосистеми України і сильними морозами, які стоять зараз в Україні. Ми поговоримо про те, як солідарність польського народу з українським народом впливає на нинішні польсько-українські відносини. І сьогодні мій гість – це посол України в Польщі Василь Боднар. Пане Василю, вітаю вас.
Доброго дня, пані Світлано.
Напередодні столиця України отримала 130 генераторів з Польщі, які були зібрані в рамках акції «Тепло з Польщі для Києва». Всього там десь за 10 днів десь долучилося 60 тисяч польських громадян, активісти, волонтери, всі небайдужі, і задонатили 8 мільйонів злотих. Можливо, ця сума зараз вже трошки більша, це десь 2 мільйони євро, щоб підтримати цю енергетичну стійкість України. Розкажіть, будь ласка, що взагалі, як вдалося це зробити тут у Польщі і яке значення оця допомога зараз має для України?
Насамперед, ми надзвичайно вдячні за таку високу мобілізацію і допомогу з боку польського суспільства, тому що дійсно ракетні і дронові атаки на Київ, на інші міста спровокували ситуацію, коли люди замерзають, низька температура і відсутність опалення, відсутність тепла, відсутність води, ви самі це бачили, будучи в Києві, спровокує досить складну ситуацію для того, щоб пережити зиму. І польське суспільство надзвичайно енергійно і активно підтримало цю збірку, яка була заснована декількома фундаціями, в тому числі фундація Stand with Ukraine, які ставили собі досить скромні цілі, але побачили, що суспільна емпатія доволі активно підштовхує саму збірку і перевершили всі можливі очікування. Насправді, це завдяки звичайним полькам і полякам сьогодні Київ не замерзне. Сьогодні десятки тисяч життів буде врятовано саме завдяки тому, що буде відновлено електричний струм, постачання до звичайних домів, до шкіл, до лікарень. І це та людська емпатія, яка в першу чергу проявилася в 22-му році, коли мільйони українців, тікаючи від війни, знайшли прихисток в Польщі, знайшли прихисток в домах, у людей. Коли говорили дійсно про відкриті серця, ці відкриті серця знову відкрилися. І давайте ми сьогодні використаємо цю нагоду, щоб подякувати кожній польці, кожному поляку за те, що не залишили Україну в біді, допомогли в скрутний момент і показали справжнє лідерство для світу. Для нас це великий приклад того, що попри всі турбуленції, оцінки, спроби політично використовувати тематику українців, показує, поляки Україну підтримують, поляки українців люблять, поляки роблять все, щоб українці цю страшну зиму пережили, вистояли на фронті і домоглися перемоги.
Так. Знаєте, очікують ще 90 генераторів, наскільки я знаю, так, от теж цими днями, які в дорозі з Польщі. Бачу, що і інші країни також дуже сильно долучаються, та ж Чехія, Литва, в різні країни Балтії. І я вам скажу так, що от коли йдеш Києвом, то і область, і оцей стоїть вдень от шум генераторів. І він, можливо, на початку там когось і дратував, а зараз розуміє, що цей шум – це такий, це, знаєте, як музика життя фактично, от я кажу, тому що це означає, що якщо є генератор, він працює, значить та аптека працює, значить можна зайти в магазин, купити їжу, можна зайти в лікарню, отримати допомогу.
Назвемо її «Симфонія життя».
Симфонія життя, до речі, так, дуже гарно, дякую вам. І ці генератори, і польські генератори в тому числі, вони от розширюють оцей простір тепла і світла зараз для України і українців. І мені здається, що от Польща зараз, вона фактично стає таким надійним тилом для України. От як ви думаєте?
Ну, Польща завжди була, і дійсно те, що сталося в 22-му, в 23-му і пізніших роках, показує, наскільки важливими є наші відносини, наскільки Україна є важливою для Польщі і український народ є важливим для польського. Що я хотів би сказати, що це не тільки 90 генераторів, які ми говоримо, від мерії Варшави буде доставлено до мерії Києва, але в нас включився уряд. Так?
Це ще 400 перед тим було, так, генераторів, по-моєму?
Тобто давайте підвеземо загальні підсумки.
З резервного фонду.
Зараз більше 8 мільйонів і понад 60 тисяч людей долучилися до збірки тепло з Польщі до Києва, але насправді до Польщі, до України вже приїхало 230 генераторів, з них 130 зайшли до Києва, 100 інших йдуть в інші місця. І зараз група волонтерів, вони якраз їздять в інші населені пункти для того, щоб допомогти тим, хто найбільше потребує. Уряд Польщі виділив майже 400 різних генераторів і інших силових систем для того, щоб підтримати функціонування цих муніципальних органів влади, і також це буде переказано і Київській області, і іншим регіонам. Плюс РАРС, Польська агенція стратегічних резервів, допомагає перевести 477 генераторів, які придбані з європейського механізму кризового реагування. Крім того, ми маємо оцих 90 генераторів, які місто Варшава виділили для Києва. Крім того, ми бачимо зараз, що це навіть всередині Польщі дало серйозний поштовх і іншим містам, іншим бізнес-групам, а також костелу. Ми бачили звернення архієпископа Ридзя в Кракові до своїх вірних про те, щоб зібрати в неділю оцю збірку на потреби генераторів, що він перший генератор купить.
1 лютого, так?
Так, і що перший генератор він придбає за свої кошти. Це так само досить серйозний показник того, як польське суспільство саме в тому релігійному вимірі, в релігійне лідерство проявляє таку підтримку і емпатію. І це досить серйозний елемент, показник, що всі шари прошарки польського суспільства Україну підтримують. Якраз вслід за кардиналом Ридзем пішла також, якщо я не помиляюсь, Луцька архідієцезія також оголосила збірку. І це йде таким зростаючим валом, показуючи, що не тільки одна група фундацій, яка зібралася, вона включилася в допомогу, але це знаходить широкий відголосок. І тут це фактично надпартійна ініціатива, тому що велика кількість представників опозиції, велика кількість представників різних політичних спектрів якраз агітують за те, щоб підтримати цю збірку, показують її реальні картини. І саме головне, щоб ми в даному випадку так само боролися проти дезінформації.
Тобто,
Бо є також сили, які намагаються цю ситуацію використати, щоб очернити цей порив, щоб створити наратив негативізму, показуючи, що це неправильно, що не треба було робити, нехай замерзнуть і так далі. Тобто в нас є спроби російської пропаганди чи російських наративів пробитися в оцю хвилю сердечної підтримки, і нашим завданням є ефективно протидіяти будь-яким спробам дискредитувати це посполіте рушення.
так. Мені здається, що Польща, бачите, об'єдналась фактично, так, в цій допомозі України вистояти цю зиму. І мені здається, от навіть там, знаєте, були перед тим якісь опитування, які показували там польсько-українські відносини, різні впливи і так далі, там щось негативне. Але мені здається, що оці суми, бо ви назвали дуже багато джерел, з яких йде допомога, я вже навіть трошки заплуталась, але головне, що це за кожною цією допомогою, за кожним злотим, так, євро стоять, це небайдужість людей.
Живі, живі люди, і це реальний показник ставлення Польщі до України, тобто поляків до українців.
Так, це небайдужість людей. Найголовніше.
Що коли приходить біда, ми мобілізуємося, допомагаємо один одному, і ми разом.
Ми разом.
А разом ми можемо протистояти і складній зимі, і важким атакам, і дезінформаційним кампаніям. І це підтверджує, що якраз коли ми вирішуємо самі свої проблеми і йдемо шляхом співпраці, ми більше досягаємо, ніж будь-які протистояння чи спроби нас розсварити. Тобто тут для нас важливо, щоб ми тримались разом у вирішенні всіх питань, які перед нами стоять.
Я хочу сказати, от я щойно приїхала, як ви сказали, з України, була з 9 січня, і оці атаки 9, 13, 20 і 24, Дуже важкі ракетні атаки. Я хочу сказати, що коли от українці почули про цю допомогу, що збирає Польща, це неймовірна радість у людей. Це дає таку, <laughs> знаєте, надію в те, що ми вистоїмо і вистоїмо разом. Тобто це, ну, навіть важко передати, тому я думаю, що от навіть тепло з Польщі для Києва, там є мета 10 мільйонів зібрати. Я думаю, що вони будуть зібрані обов'язково.
Але подивіться, що це не просто слова і збірки, це вже реально живі доставлені генератори, які привезли, які підключили.
Так, це конкретні дії, конкретні результати.
Вчора в Києві було підключено понад 100, якщо я не помиляюся, і це вже реальна допомога живим людям. Тобто
Тому що лівий берег фактично ж без світла і тепла.
це рятує життя. Тому це практична історія, яку не можна, ну, ми не маємо права дати їй загубитися.
Так. Ну, ще треба розуміти, бо до мене, наприклад, поляки і зараз підходять і телефонували, коли я в Києві, кажуть, чи це правда, що таке відбувається? Я кажу, так, це так і є. Просто треба зрозуміти, що ворог не може, Російська Федерація, отримати там перемогу на фронті, і вона взялась за тил.
Перемоги на фронті.
Тобто тил, міста-мільйонники, Київ, Дніпро, Одеса, Харків, де люди працюють, де працює бізнес попри війну, де платяться податки.
Харків.
Це кровоносна економічна система. Тобто тил, він підтримує фронт. І тут що робить Росія? Для того, щоб люди почали виїжджати, щоб люди не витримали цього холоду, щоб заморозити, щоб, власне, відтягнути цю допомогу з фронту. І це треба дуже розуміти. Скажіть, оцей досвід український, чи можна якось його і поширювати далі на Польщу? Бо, наприклад, от нещодавно цими днями в Холмі відкрився перший пункт незламності, так, в Польщі. Укрзалізниця поставила вагони на третя там колія, і можна там, скажімо, перечекати, коли ти чекаєш потяг з одного потяга на інший пересадка, то можна там почекати, випити кави, підзарядити гаджети і так далі. Тому що ми знаємо, що зараз вокзал реконструюється, тобто вже 24-го року його немає, і влітку ще можна там під просто небо перечекати, а взимку в морози це дуже важко.
Абсолютно, це надзвичайно креативне рішення, і честь і хвала нашій Укрзалізниці на таке рішення. І тут конструктивна співпраця якраз з польською стороною. Ми дякуємо і місту, і ПКП, польським залізницям, для того, що спільно вирішили цю проблему, бо насправді інфраструктура сьогоднішнього кордону не відповідає тим потребам, які перед нами стоять. Ми маємо щороку понад 20 мільйонів пересічень кордону, і основні артерії йдуть через Хелм і Перемишль. І для нас важливо, щоб ці пункти пропуску вони функціонували належним чином. А зараз не вся інфраструктура, звичайно, там відповідає. Якщо ми ще мали з Хелмом менше проблем, бо погрузка в поїзд і перевірка тривала в самому поїзді, то зараз в зв'язку з атаками на інфраструктуру залізничну в Україні досить часто відбувається запізнення поїздів, треба чекати на відкритому повітрі.
Так.
Хоча там є поблизько жабки, якісь там магазини, навіть з мерією ця досягнуто домовленість, що вони там відкриють якусь школу, щоб можна було підійти і перечекати, все рівно це не задовольняє такої кількості людей, які пересікають кордон фактично кожного дня.
Ну, але...
Ми працюємо із центральними органами влади, і з локальними, з тим, щоб створити максимально комфортні умови для громадян України. Точно така сама співпраця йде з Підкарпатським воєводством, і там навіть прийнято стратегічне рішення про розбудову залізничного вокзалу в самому Перемишлі з тим, щоб створити накриття для очікуючих до пунктів контролю.
Угу.
Також на пішохідному пункті Медика зараз буде реконструкція також проводитись з тим, щоб вдосконалити умови переходу. Але те, що було зроблено для Хелма, це також рішення, і це також те, що показує турботу нашої держави про своїх громадян. Але цей досвід, він не тільки стосується кордону. Досвід в значній мірі потрібен для звичайних громадян, для місцевих органів влади, для локальних органів влади. І Україна в даному випадку демонструє відкритість до співпраці в цьому плані. Ми вже на сьогодні провели декілька таких конференцій тематичних. В листопаді у нас була велика конференція, присвячена функціонуванню органів самоуправління під час війни, від рятівних служб до там водоканалів і інших потрібних служб, як вони функціонують, як ремонтуються, як взаємодіють з військовими органами влади, особливо в прифронтових регіонах. Ми також проводили конференцію в Варшавському медичному університеті про функціонування медицини в час війни. І тут була і військова медицина, і цивільна, і прифронтова, і великі оці хаби медичні в, наприклад, Дніпрі, Харкові і інших містах. Тобто це також важливий практичний досвід. Зараз декілька міст ініціювали польських, ініціювали проведення так само тематичних конференцій і заходів з тим, щоб з України прибували спеціалісти, які би розказували про певні конкретні сфери застосування цього досвіду практичного для того, щоб покращити і систему функціонування місцевих органів влади саме з розумінням загроз військових, і створити додаткові умови для цивільного захисту, враховуючи практику. Але також, ну, не скриваємо, що це і питання військової взаємодії, питання протидронового захисту, питання протиповітряної оборони і багато інших практичних речей, які, я сподіваюся, будуть перейняті повноцінно польською стороною, цей досвід, який буде перейнятий польською стороною, повноцінно і застосований для покращення власної обороноздатності.
Угу. Ну так, тому що Україна зараз може експортувати, так би мовити, свій досвід, це дуже важливо.
Так, але для нас, давайте ми будемо так само відверті, для нас також важливо, щоб Польща була сильною, могла себе оборонити від будь-яких гібридних чи кінетичних загроз, тому що для нас Польща – це дорога життя. І Україна, як ніхто, зацікавлена, щоб Польща була безпечна, щоб Польща мала сильну оборону, і наш досвід, наші технології, наша співпраця тут тільки в поміч.
Тривожні сигнали надходили цими днями про такі можливі блокування руху перетину польсько-українського кордону, так? І от в Україні, коли така ситуація, мене питають, а що там, що вже знов, каже, блокують, хочуть заблокувати аграрії, що відбувається, чому ці тривожні сигнали такі доходять?
Ну, насамперед, давайте не забувати, що тема сільського господарства завжди буде темою важкою, темою, над якою треба працювати, і
Так, з порядку денного вона не зникає.
це певні теми, в яких обидві економіки є конкуренційними, і тут найкращим виходом є діалог. За 24-й рік були дві спроби блокування кордону, і то вони не... Чи за 25-й, вірніше, рік було дві спроби блокування кордону, вони не мали успіху.
25-й, так.
Чому? Тому що наші міністерства сільського господарства і асоціації виробників сільськогосподарської продукції між собою постійно комунікували. І будь-які проблеми і питання, які виникали у їхній співпраці, вони вирішували за столом переговорів, а не через медіа чи блокування. Тому що блокування насправді шкодять обом країнам. Якщо, я перепрошую за узагальнення, але якщо українське зерно може перечекати декілька місяців до доставки до свого ринку, тому що це сировина, то польські сири чи молоко, вони мають обмежений термін зберігання. І якщо ми подивимося на структуру торгівлі, то саме оці чутливі товари польського виробництва, чи не чутливі, а товари польського виробництва, які мають обмежений термін перебування, вони найбільше страждають. Якщо хтось проводив аналіз блокування кордону в 23-24 роках, то покаже, що польська сторона також дуже втратила.
Навіть більше втрачала вона фінансово, економічно, ніж українська, так.
Навіть більше втратила, тому що в той час нам вдалося пробити вже свій зерновий коридор, і зерно з України, яке нібито складало загрозу для польського ринку, пішло на південні ринки, там, де традиційно було і продовжує бути нашим традиційними ринками.
Угу.
Насправді, ця спроба, яка була в п'ятницю, це був протест біля кордону, він не полягав в блокуванні. Було декілька людей і декілька одиниць техніки. Ми мали тісну співпрацю і координацію із поліцією, з місцевими органами влади. Є чітке розуміння, що стратегічні об'єкти не підпадають під блокування і відповідним чином поліція мала би реагувати. І ми мали абсолютно ідеальну взаємодію в цьому плані, проблем ніяких не було, але це сигнал про те, що тема може використовуватись у зв'язку з наближенням наступного року виборів парламентських, у зв'язку з тим, що тема сільського господарства продовжує перебувати частково в такому політизованому контексті, де використовується політичними силами для досягнення своїх цілей.
Угу. Тобто тема чутлива і вона може стати предметом.
Так, і з нею треба працювати. І я сподіваюся, я думаю, що ми про це прокомунікуємо найближчими днями, але ми очікуємо от буквально на днях переговорів з цієї тематики на високому рівні. Не буду забігати наперед, щоб не, як кажуть, не зрадити таємниці, але сподіваємось, ми матимемо що показати нашим слухачам і глядачам конкретну роботу з вирішення питань, які турбують польську і українську сторону.
Про зустрічі на найвищому рівні. У нас цими днями Відбулася зустріч президентів Литви, Польщі і України. Зустрілись у Вільнюсі в рамках Люблінського трикутника вшанувати пам'ять учасників Січневого повстання і говорили, ясно, що і про безпеку в регіоні, тому що 5,5 років тому був створений Люблінський трикутник саме з метою якби зміцнення цієї регіональної безпеки. Все ж таки, чи нинішня ситуація в Україні, от цей черговий дуже важкий етап війни, так, от цей блекаут в Україні, чи якимось чином вони надають імпульс от Люблінському трикутнику? Про що, власне, говорили, які домовленості були, якщо можна там, бо ми мали офіційну інформацію, можливо, щось з того, що за лаштунками.
Насправді, мене надзвичайно радує те, що триває комунікація з нашими стратегічними партнерами на найвищому рівні, що президент України Володимир Зеленський комунікує безпосередньо і з президентом Навроцьким, і з президентом Науседою. І у нас головна тема, головне питання – це, звичайно, безпека. Це безпека, яка об'єднує три наші країни, і загроза, яка перед нами стоїть. Тому що Росія була, як була історичною загрозою, так і залишається для трьох наших країн. Дуже символічно було включення представників білоруської опозиції, демократичних сил, які були фактично на рівні прийняті і в Литві, і перед тим в суботу ми мали також тут заходи з покладання вінків до пам'ятного знаку, присвяченому якраз січневому повстанню, де також представники білоруської опозиції брали участь в цьому заході.
Так, Світлана Тихановська відбулася зустріч.
Це показує увагу до Білорусі, до народу Білорусі, про те, що також треба підтримувати, оскільки це, по-перше, це історична спадщина наша спільна з тих часів, коли ми спільно протистояли царизму, деспотизму, насправді російському імперіалізму. І потенціал це дуже великий. По-перше, знак солідарності з Україною. По-друге, це практична співпраця в військово-політичному і в оборонному секторі. І тут є багато чого і Україні поділитися з своїм досвідом, технологіями і напрацюваннями. І також Польща і Литва є одними з тих країн, які найбільше допомагають Україні у зміцненні обороноздатності. Ми знаємо там про тему і мігів, і постачання чергового пакету допомоги, і практична взаємодія оборонних секторів. Тобто тут якраз ми йдемо шляхом зміцнення багатосторонньої взаємодії і вирішення тих питань, які сьогодні на порядку денному. Ми говорили також про, чи вірніше, президенти також говорили про питання взаємодії з питання реалізації таких програм, як SAFE, PURL і інших, ті, які потрібні для зміцнення обороноздатності і спроможностей української оборони. Ми також була розмова між президентами про можливість взаємодії у історичних питаннях спільних, тому що ми традиційно фокусуємо увагу на складних питаннях, але в нас тисячолітня історія співжиття в спільному сусідстві чи в спільних державах, де було дуже багато позитивних прикладів, як співпрацювали, як взаємодіяли, яка культурна спадщина залишилася, де треба підсвітити, розвивати, які спільні проекти реалізувати. Тобто в нас перед нами дуже великий прошарок спільної роботи, яку традиційно намагалася російська пропаганда розбити, створити якісь свої наративи, і це показує, навпаки, умовно кажучи, ця євроінтеграція на такому регіональному рівні чи через регіональні об'єднання, вона одна із найбільш ефективних. Давайте згадаємо, що <clears throat> інтеграція Польщі також відбувалася через створення Вишеградської групи, де країни об'єднувалися, і Веймарського трикутника, де дві країни, вже члени Європейського Союзу, допомагали третьому вступити до Європейського Союзу, допомагаючи йому конкретними порадами, експертизами і практичними речами.
Ну так, регіональні об'єднання, так. Так. Пане Василю, у нас 2,5 хвилинки до завершення. До речі, ще відбулася зустріч перших дам, що теж, мені здається, дуже, дуже позитивно, так.
Це перша особиста зустріч, дуже багато перспектив для співпраці, спільні проекти, саміт перших леді, книжкові полиці, гуманітарні проекти, підтримка ментального здоров'я, шкільництво, протидія фейкам.
Які дуже допомагають зміцнити так польсько-українські відносини.
Це ці теми, які звучали на переговорах чи на зустрічі, на розмові дружній між двома першими ледями. І ми тут якраз підтримуємо саме цей вимір, щоб ця співпраця тільки зміцнювалася і кооперація мала практичний вимір.
Так. На сам кінець, депутати Сейму польського ухвалили урядовий законопроєкт, що скасовує положення закону про допомогу громадянам України, який, власне, функціонує з 22-го року. Тобто, як тепер буде, як плануєте, можливо, комунікувати цю тему з українцями в Польщі?
Дивіться, зараз це законопроект, зараз триває робота, оскільки поки його президент не підписав, ми не маємо, не варто входити в деталі, бо ще можуть бути зміни, але головне, що рух іде над продовженням легального перебування українців в Польщі до березня 27-го року. Це головний наратив, який закладається, скасовується спецустава чи спецзакон, а переноситься все в загальне законодавство про іноземців, де буде окреслено права, обов'язки і можливості для наших громадян, які в силу триваючої російсько-української війни змушені переїхати були до Польщі. Ми сподіваємося на позитивне рішення. Тут багато залежить від співпраці уряду з президентом, і маємо надію, що президент підпише цей законопроект, який прийняли в Сеймі.
Так, ну, я буду просити вас, ваших колег, щоб коли вже будуть більш-менш зрозуміло, так, ці новації, щоб прокомунікувати, роз'яснити так українцям у Польщі, тому що якби це важливо.
Ми обов'язково вийдемо з окремим так.
Майже мільйон українських воєнних мігрантів в Польщі перебуває і має тимчасовий захист. Пане Василю, дякую вам. Я нагадаю, що це була програма «Тема дня», і гостем сьогодні був посол України в Польщі Василь Боднар. І ми говорили про польську допомогу Україні в важкі часи блекаутів, спровокованих російськими важкими обстрілами, в часи сильних морозів, про значення цієї польської допомоги для зміцнення польсько-українських відносин. З вами була Світлана Мялик, і нагадаю, що записи цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України. Також шукайте нас у соцмережах і заходьте на наш YouTube. До зустрічі!